Тут в мене трапилась невеличка халепа. Камінчик зробив ось цю зазубрину на склі. І маючи попередній досвід, коли непомічену ямку на склі там нижче цих щіток я був залишив, і прийшла далі зима. Ну, як тільки я включив обігрів лобового скла, так така тріщина розповзлася паралельно щіткам, що цього разу я вже навчений гірким досвідом попереднім, вирішив не чекати проблем. Заклеїв його скотчем. Зараз їду до хлопця, який буде це робити. Ну що, я повернувся із заклеювання цього всього. Маленька цятка залишилася після того, як його заліпили, після тої великої глибокої вибоїни. Bull's eye. Залишили таку маленьку. Не знаю, чому її залишили, мабуть, немає сенсу в тому, щоб її заклеювати. Обійшлося це все в 50 баксів. І що там 10 баксів я дав зверху. Бо він казав, що він буде займатися 20 хвилин цим, але він займався, ну не знаю, хвилин 40 так точно цим всім. Тому, ну, очевидно, тут йому було з чим погратися. Ну, сподіваюся, тепер ця вся фігня не розлізеться, ця маленька штуковина, вона мені ніякої погоди не зробить. Головне, щоб сітка не пішла в боки, бо тут не Україна, тут із цією фігньою їздити не можна. Тут за таке штрафують. Треба буде переклеювати все скло. Ну, а ймовірність того, що з'явиться щось подібне іще, все ж таки існує, тому що швидкості великі і їжджу я багато. Принаймні часто. Не багато, а часто. Щодня по хвилин 40 в один бік і в другий бік. Ну, буває, швидше приїжджаю, ніж за 40 хвилин. Вчора, може, за 30 хвилин приїхав, але вчора був трафік такий. В четвер увечері був такий трафік, не знаю. І, мабуть, найсильніший за весь тиждень. Чомусь в четвер трафік увечері дуже, дуже такий щільний, що я, звичайно, там перелаштовуюся на свої виїзди із фрівею якось без якихось проблем. Я обираю там останню милю, щоб перелаштуватися. А вчора прямо на останню милю було і в одному, і в іншому випадку прям дуже-дуже тяжко перелаштуватися. Я там прям в останній момент то робив. І залазив поміж автомобілі, ну, так як я, звичайно, цього не роблю.
А що ще вчора на хайвеї також поліція дві штуки в машини зустрів, що нетипово. Позавчора була тільки одна на виїзді із мого Лівермора. Вони там стоять, стежать за цим. Не знаю, за чим вони стежать, просто собі стоять. А цього разу була під ще одною естакадою теж стояла машина на хайвеї. Ну, видно, вони знають, коли той трафік щільний і моніторять. Hey, how are you? Тому, ну, такі от пригоди. Покажу, може, як воно із середини виглядає. Зсередини воно виглядає такою цяткою невеличкою. Що на фоні там загального бруду на склі мало як помітно. Такі ось справи.